На жаль, війна продовжується. Вона безжально стукає в оселі українців і забирає наших хлопців, воїнів, захисників. Сьогодні Бродівщина прощається із Тарасом Козаком. Він захищав Україну і віддав за нас з вами життя. Слава героям!
Сьогодні Бродівщина попрощалася з учнем Бродівської середньої школи номер 3, в якій вчився Тарас. Вчився в нас декілька років. Був дуже таким хлопцем виконавчим, душою компанії, любив життя, не міг жити без своїх товаришів, особливо коли почалися військові дії на Сході. Він з 15-го року був на Сході, приїжджав і зустріла колись з мамою його і розказував, що тягнуло його туди, він не міг без побратимства, без своїх товаришів. І ось він так, і коли наступали російські війська, вже він другий день добровольцем пішов на фронт. Любив життя хлопець, зустрічалися однокласники, завжди він так цікавився школою, приходив. Ну і хочемо подякувати в лиці Тараса від всіх однокласників за його таку жертовну службу Україні. І за те, що він захищав нас. Щира подяка від тих, хто його знав, від вчителів, від однокласників. Це вже буде четвертий учень нашої школи. Я думаю, що буде і меморіальна дошка, увіковічнити пам'ять про його подвиг. Вічна йому пам'ять.